Вітаємо вас на нашому каналі. Продається житлова садиба, два будинки плюс земля, розташована в селі Шишківці, Чернівецька область. Не забудьте підписатись на наш канал та обов'язково напишіть свою думку про цю пропозицію в коментарях. Пропонується до продажу житлова садиба, яка складається з двох окремих будинків, господарських будівель, літньої кухні та земельної ділянки. Ця нерухомість ідеально підійде як для постійного проживання, так і для ведення особистого господарства або дистанційної роботи. Перший будинок містить три кімнати, спальня, вітальня, кухня, коридор, є підвал. В будинку газове опалення за допомогою котла. Заведені усі необхідні комунікації – електрика, газ, вода з власної криниці, каналізація. Другий будинок містить чотири кімнати, коридор, веранду, комунікації – електрика, газ, вода, каналізація, опалення пічне та газове. На ділянці розташована літня кухня, господарські приміщення, колодязь. Уся ділянка обгороджена парканом. Ділянка біля будинку десять соток. Додатково ще тридцять соток окремої ділянки в постійному користуванні. Місце знаходження нерухомості – село Шишківці, Дністровський район, Чернівецька область. Документи готові до укладення угоди. Якщо вам сподобалась ця пропозиція та виникли додаткові питання, звертайтесь безпосередньо до продавця. Його контакти ви знайдете в оголошенні. Посилання на оголошення в описі під відео. Дякуємо вам за перегляд та за підписку.